Перше питання. Підкажіть, як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів? Тобто до того моменту, як ми почали з вами впроваджувати мовну аналітику з нейроном. Від одного до десяти оцініть, будь ласка.
М, Давайте сім.
Угу, добре, доволі висока оцінка, до речі. Окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас Станіславом, перший дотик.
Е, Дивіться, як на мене, ну так як я там е, один раз, скажімо так, обробив чисто для себе теоретично, щоб зрозуміти, що воно є, то це буде десять. Для людей, ну, це вже далі мої питання.
Угу, супер. Але дякую за високу оцінку. Це дійсно круто, що ви як власник на собі, да, відчули, як це, і як результат ми отримали класний дзвінок. Супер. Окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від одного до десяти? Тут оцінка саме за аналітику, яку ви отримаєте в платформі Нейрон та в чаті від бота.
Ну, давайте теж десять. Але е, ну, трошки, але це ж це функціонал, не, скажімо так, не, непривично з цим всім.
Угу.
І це, я думаю, в ході роботи, ну, якщо з цим працювати, то розберешся.
Угу. Угу. Да, почула вас. Добре, окей, дякую за високу оцінку десять, це прям супер. Йдемо далі. Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики від одного до десяти?
То теж десять.
Угу. Супер. Йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів, на вашу думку, від одного до десяти? Наскільки вони сприйняли ці рекомендації та почали впроваджувати, впроваджувати в свою роботу?
п'ять.
Угу. Окей. Йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас якісь побажання є до нас, як нам стати ще краще?
Ем, все позитивно, все подобається, ну, тобто чітко і, ну, скажімо так, е, зауважень таких, що аж прям були зауважень, в мене немає, побажань, все, що, ну, я так розумію, що, ну, це все на стадії роз- розробки, там, сайт і все остальне стосовно того, ну, але це ж чисто тільки моє візуальне бачення того всього. Там, типу, складно розібратися, ну, з кнопками, але я думаю, що то все типу, на такому етапі, що то все налаштується і все зробиться.
Угу.
І по поводу тренера, він якийсь трошечки, скажімо так, е- повільний і цей. Але, ну, він же ж на бета-тестуванні. Я думаю, що з часом все покращиться.
Угу.
Ну, якщо в загальній картині, то, ну, типу, все круто, все мені подобається.
Угу.
Все чітко, все працює.
Угу. Супер.
Всі ці ваші, як то, ваші скрипти, загальні скрипти, і видно, що ви по них працюєте, інші працюють, і всі працюють, і, коротше, круто, да, молодці. Отак от скажу.
Угу. Супер, клас, дуже приємно. Е, пам'ятаю, що ви впом- е, упомянули A I-тренера. Підкажіть, так розумію, вже працювали, вже тестували, да, його, е, як взагалі вам? Ви сказали, що він повільний. Що маєте на увазі? Тобто е, проходить деякий час, м, прежде чим він відповідає, чи що ви мали тут на увазі?
Так, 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 так. І не, по- і не вловлюю всі слова.
Угу.
Ну, але це ж може бути ще чисто людський фактор, що десь там неправильно проговорила, або, ну, навіть на своєму досвіді, там, я цей етап точно проговорив, а він його не зафіксував.
Угу.
І не зрозуміло, по якій причині.
Угу. Зрозуміла. Добре, тоді фіксую собі це питання. Е, Проговоримо з I T-відділом. Так, дійсно, це тренер зараз в бета-тестуванні, тому зараз збираємо якраз зворотній зв'язок, щоб зрозуміти, на що нам зробити акцент і покращити це. Супер. Тоді дуже дякую, що якраз повідомили. <laughs> Будемо з цим працювати далі. Окей, йдемо далі. Ще три питання і вас відпускаю. Чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати K P I менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном? Чи думали над таким варіантом?
Да, дивіться, це от зараз за цей місяць вони, ну як за попередній місяць, вони мають отримати заробітну плату саме за рахунок цієї штуки. І, відповідно, якщо у нас перед тим була там оцінка два чи три, зараз, здається, якщо я не помиляюся, по деяких дзвінках навіть є шість, ну, п'ять, то це ж після того, як ну, я їм це проговорив.
Угу. Угу. Да, я бачила ваш прогрес, він дійсно виріс і оцінки стали краще, тому так. Але нагадую, що реферні значення – це від восьми, тому будемо сподіватися, що з часом менеджери все ж таки дойдуть до цієї класної оцінки. Добре. І останнє питання: наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
десять.
Клас, супер. А, тож, Іване, дуже вам дякую за вашу включеність, за вашу роботу з менеджерами. Е, дуже приємно з вами працювати. Е, будемо з вами на зв'язку і на цьому тижні, думаю, до кінця тижня точно налаштуємо вам інтеграцію з сі ар ем-системою, все протестуємо, і з наступного тижня менеджери вже зможуть працювати з, зі скриптом прямо з сі ар ем-системи. І будемо очікувати від вас питань, якщо вони будуть в процесі. Дуже дякую.